Розповідаю, як є. Не купуйте такі флешки з Китаю. Вони не працюють ані як флешка, ані з Wi-Fi. Ось це ось такий Wi-Fi репітер. Замовляв його з Китаю. Зараз буде огляд. Ви бачите. Він виглядає ось так от. На ньому написано Wi-Fi Repeater. Він підключається в U S B і працює. У нього ось так відкриваються антени, їх можна крутити ось так, ось так, як вам заманеться. Коротше. Під'єднується він у U S B. Ну, ви бачите, як, як він з себе виглядає, що він з себе уявляє. Ось. Беремо повербанк і підключаємо його до U S B. Ви бачите, на ньому загорілася лампочка. Бачите. Отак. Залишаю його увімкненим у повербанк. Саме зараз я беру телефон. Беру телефон. Вмикаю на телефоні Wi-Fi. І ви бачите, я можу знайти усі Wi-Fi. Ось. Дуже багато Wi-Fi. Wi-Fi саме з цього репітера немає. От, від'єднуємо. Репітер від'єднали. Далі оновлюємо Wi-Fi. Немає. Під'єднуємо репітер. Також, також, також пролистуємо. Репітер немає. Він не подає сигнал того, що він має бути. Тобто ви бачите. Ну не подає він ніякий сигнал, коротше кажучи. Щоб не обманювати, я показав так, як є. Далі, що ми робимо? З простого не вийде. Вийдемо зі складного. От. Розкриваємо цей Wi-Fi. Далі, що ми бачимо? Ось ця плата Ось ця плата з лампочкою. Ось ця плата з лампочкою, коли її вмикаєш, світиться. Тобто, окрім плати з лампочкою, плати для Wi-Fi немає. Немає плати для Wi-Fi. Ну, ви бачите. Ось далі деталі. Ось це дві антени. Огляд антени. Антена — це ось така пластмасова палка, яка навіть не являє собою антенну. Тут таких, до речі, антени дві. Далі що ми бачимо? Ось це нижній корпус. Нижній корпус. Як ми бачимо, нижній корпус ось такий от. Ну, а верхній корпус ви бачите. От. Місце для лампочки на ньому є. Ну, як кажемо, от тут має бути клавіша. І на корпусі з кнопочкою немає. Тобто тут, коли перевертаєш, вона заліплена і написано: не натискайте, буде замикання тої лампочки. Тобто не клавіша для чогось там на репітері. Я не буду казати для чого, тому що я не користувався такими репітерами, я не знаю. Саме зараз я залишаю коротеньке відео з оглядом на те, які продаються ось такі от в Китаї репітери. Ми його збираємо. Я покажу, як він збирається. Ось так. Втикається одна антена, втикається друга антена, втикається ось це і ось це. Навіть я, який нічого не тямлю в техніці, просто можу показати, як воно працює. Далі. Далі. Я хочу сказати, не купуйте в Китаї ось такі репітери ні в кого. Бо дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків продають підробку. Тобто не справжні, яка є іграшка. Вони навіть як ліхтарик не підійде. От подивіться.
Подивіться, як ліхтарик нікуди не світить. Нікуди, нікуди. Дякую за перегляд. Ось на сайті джум, в пошуку джум, по слову Wi-Fi і за критерієм з дешевої за зростанням до великої ціни ми бачимо усі підробки, вони продаються. Ви бачите різні, відкриваємо першу підробку. За один ви платите одну ціну, за декілька ви платите дуже дешеву ціну. Тут є описи. Описи є як у нормального репітера, але ці репітери не працюють. Не працюють. Тому не раджу такі купувати. Можу показати відгуки до цього Wi-Fi репітера. Ось, боти ставлять п'ять зірочок. Ну ви бачите, відкриваю всі відгуки, боти ставлять п'ять зірочок, а так з адекватних людей два з п'яти. Тобто люди пишуть, не раджу це купувати, не працює. Ну, хтось як я купував такий репітер, у нього там лампочка тільки світиться на платі і все, ну ви бачите, от, на фото навіть видно. Ось такий от репітер. Ні в кого купувати в Китаї не раджу, не раджу. Усі люди, які схвальні відгуки пишуть, це боти. Я не знайшов реальної людини, яка реально напише, що це справжнє. От ви бачите, або без коментарів, або з коментарями п'ять зірочок ставлять боти. Боти, не люди. Люди пишуть адекватно. От що пишуть люди. Що написали люди? Продавець, мошенник, мошенник. Тобто таких продавців багато. Може бути от для одного один, для іншого інше. От ми відкриваємо на іншому новому такому ж оголошенні. Там немає, немає відгуків. Але п'ять зірочок на п'ятдесяти відсотках вже стоїть від бота. Тобто як воно працює? Тупо накрутка ботів для рейтингу оголошення.
Ось такий от мій відгук був у відео про мошенників. Щоб ви знали, що продають замість Wi-Fi репітера. Тому подумайте перед тим, як купувати щось, і не витрачайте гроші на мошенників, тому що китайці є мошенники. Вони продають несправжні товари. Ось така от правда.